Привіт усім прихильникам 3D-друку, новачкам і професіоналам. Як я раніше і обіцяла, сьогодні ми будемо випробовувати новий 3D принтер Halot One від Creality. І друкувати ми будемо рідною сірою смолою. І починаємо ми з калібрування. Отже, знімаємо ванночку. Не забуваємо зняти захисну плівку, бували прецеденти. Ключиком, який йде у комплекті, послаблюємо гвинти на платформі. Далі нам знадобиться аркуш А4, який захистить екран від пошкоджень в процесі калібровки. Ну що ж, запускаємо наш 3D принтер і побігли далі. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий і не потрібно бути генієм, щоб навчитись ним користуватися. Заходимо в меню «Калібровка» і натискаємо «Опустити платформу». Після чого платформа почне опускатися, одразу попереджу, це дуже довгий процес. Ледве дочекавшись, доки вона опуститься, легенько фіксуємо її руками, притиснувши до поверхні аркуша, так, щоб вона була повністю паралельна. І закручуємо гвинти. Одразу попереджу, багато зусиль прикладати не варто. Після повної фіксації натискаємо «Підняти вгору» і знову чекаємо. Готово, встановлюємо ванночку. І тепер дуже важливий процес. Обов'язково необхідно струсити полімер перед тим, як наливати його в ванночку. Одразу відмічу, що полімер має приємний сірий колір, але аромат його не можна назвати таким. В порівнянні з багатьма відомими полімерами, аромат його вельми смердючий. Настав час для слайсингу моделі. Для першого друку ми обрали стоматологічну модель, так як ця сфера застосування для 3D-принтерів найпопулярніша. Параметри ми підбирали інтуїтивно, спираючись на попередній досвід роботи з технікою і матеріалами Phrozen. Перед початком друку все ж таки треба приділити трошки більше уваги управлінню. І перша функція, яка викликає цікавість, це можливість замінити налаштування на самому принтері безпосередньо під час друку. Далі йде очищення, відоме нам калібрування, завдяки якому можна опустити або підняти платформу вручну. Далі йде вибір мови, оновлення та підключення до Wi-Fi. А от з наступною функцією розібратись так і не вдалося, так як QR-код не сканується. Ну і наостанок відомості про принтер. Час запускати нашу модель у друк.
Обираємо нашу модель для того, щоб надрукувати. І ось яка проблемка. Необхідне оновлення. До речі, одразу хотіла попередити, варто для початку використовувати флешку, яка йде у комплекті до принтера. Отже, необхідно оновити, що ми зараз зробимо. Підключимось до Wi-Fi і натиснемо оновлення.
Wi-Fi, нажимаем сюда.
І знову будемо чекати.
Блин, блин, блин. Хреново видно все.
Оновлення виконане. І тепер ще трохи подивимось, як змінився наш інтерфейс. Спочатку обираємо мову. Вибір достатньо великий. Мене він, можу сказати, що навіть вразив. Підключаємось до Wi-Fi, вводимо пароль. З'єднання встановлено. Функції залишилися ті самі, але вигляд значно покращився. А також з'явилась функція зміна теми. Ми залишаємо ту, що була, і нарешті запускаємо наш друк. Точність 50 мікрон, 462 слої і 2 години 18 хвилин у роботі. Поїхали! Процес запущено, залишаємо Halot One на самоті для виконання його безпосередніх завдань. Час пролетів непомітно і вже час знімати модель. Подивіться, яка краса! До речі, важлива інформація. Перед друком необхідно зашліфувати платформу для того, щоб початкові слої липли до неї краще. Отже, час робити висновки. І почнемо ми з полімеру. Підходить для усіх принтерів з довжиною хвилі 405 нанометрів. Має гарний колір, проблем з підбором налаштувань в нас не виникло. З недоліків має дуже неприємний запах. Якість друку справляє приємне враження. Тепер про принтер. Почнемо з недоліків. Їх виявилося усього три. Перший – це кришка, яку необхідно повністю знімати, застосовуючи при цьому дві руки. Другий – це дуже повільне опускання і підіймання платформи під час калібрування.
І третє – це необхідність шліфувати платформу для кращої адгезії, наждачкою якої немає у комплекті. Тепер про переваги. Ну, по-перше, він достатньо швидкий і точний. Також має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс управління. Невелика вага і габаритні розміри при площі друку 80 на 160 на 127 мм, а також можливість роботи через Wi-Fi, USB кабель або флешку. Маю надію, що цей огляд став вам у пригоді. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть питання у коментарях, а також знаходьте нас у соцмережах та заходьте в наш інтернет-магазин pro3d.com.ua, де ви знайдете безліч 3D принтерів для ваших потреб.